Чи можна лікувати пташок, якщо вони захворіли, горілкою? Ні, не можна. Горілка це є яд в будь-якому дозуванні. Що індики, що птахи, воно пригнічує нервову систему, відказують нирки і печінка. Схаменіться. Ну, ви взагалі вже, я не знаю, друзі, е, тютю, якщо ви даєте оцим пташкам е, горілку, це є отрута. Горілка не має ніякої лікувальної властивості. Вона не вбиває ні паразитів, ні гельмінти, ні віруси. Вам вже тяжко, скажіть, от вам тяжко вже дати ту випойку, бо горілка це що, натуральне? Чи вам нема куди ту горілку діти? Я не можу поняти. Запам'ятайте раз і назавжди. Горілка це отрута для пташок. Не вздумайте її давати. І той, хто так робить, схаменіться, не робіть так. Мені байдуже, скільки років ви вирощуєте цих пташок. Робіть щось з собою і своїм ставленням до цих пташок. Поїти їх горілкою це вже низ інтелекту, я вас запевняю. Якщо ви хочете, щоб у вас в чотири місяці були отакі птахи, горілкою їх не потрібно лікувати. Я вас запевняю. А якщо хочете корисну інформацію, вона в мене є на сторінці. Підписуйтеся і навчайтеся разом зі мною.